Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Сьогодні хотів би поділитись роздумами одного американського підлітка про те, чому сучасність потребує Розарій. Коли я почав більше дізнаватись про Розарій, то почав молитись усі таємниці, і саме тоді це зробило велику різницю. Я почав насправді ставати більш доброчесним, моє моральне життя зросло, і це вкорінялося в розумі протягом цілого дня, і тому я ставав ближчим до святості. Це дуже посилило мою любов до Марії. Насправді є сенс молитися всі таємниці, тому що саме так Марія хотіла за часів святого Домініка. Багато людей не знають, яким був Розарій, коли святий Домінік проповідував. Це була вервиця зі 150 «Радуйся Марії», що збігаються зі 150 псалмами. Тоді це не називалося вервицею, а марійним псалтирем, призначеним для того, щоб молитися впродовж цілого дня. Є багато обітниць, пов'язаних з цілою вервицею, яку проповідував святий Домінік. В 2002 році папа Ян Павло II додав до Розарію світлі таємниці. Це було натхненно Богом, бо світлі таємниці відносяться до того, що є під загрозою в нашій культурі, до хрещення, до святості шлюбу, до правовірного вчення, до божественності Христа і реальної присутності Ісуса в Пресвятій Євхаристії і святого священства. Це є правда, дорогі. Скільки зараз людей чули про Христа, але навіть не охрестились. Як часто люди нехтують шлюбом, як застарілою моделлю відносин. Багато хто трактує вчення Христа, яке церква передавала століттями, як просто книгу, з якої можна вибрати те, що більше подобається. Як часто люди сумніваються, чи Христос є Богом, і чи Він надалі присутній у Євхаристії, в своїх тілі і крові, а тим більше сумніваються, чи діє Він через священників в сьогоденні, яких часто сприймають як розрадників, не бачачи в них сили та присутності Ісуса. Можливо, колись Розарій буде більшим, бо потрібно буде більше захищати щось з того, що переказав нам Господь, і появляться нові таємниці. Але наразі це наші ліки і профілактика від того, що нищить церкву і світ зараз. Ми звикли говорити про те, як усе не так, як би нам хотілося, щоб було. Але світ потребує, щоб ми перестали висвітлювати своє обурення, а почали щось робити, освітлювати усе своєю молитвою. Якщо тебе турбує, болить те, що діється навколо тебе, почни молитись Розарій, почни змінювати світ руками Марії. Цариця Святого Розарію, молись за нас.